На Молодіжний нашу знімальну групу покликали мешканці будинку сімнадцять дріб одинадцять з проспекту п'ятдесят років Жовтня. Два величезних баки теплоенерго, які вже не використовуються багато років, захаращують подвір'я. Натомість можна було б розмістити дитячий майданчик, бідкаються люди.
Як поставили їх, вода попадає і воняє.
Это деаэраторы, они э, должны работать, но их, э, они не работают.
Они работают? А почему, как давно не работают?
<laughs> Они э, уже, я не знаю, лет двадцать пять, а может, они вообще не работали.
І куди тільки не звертались, пригадують мешканці.
Уже писали і ответ приходили, каже, вони стоять на балансі, ми не маємо права.
Безлад, повний безлад на Молодіжному, констатують кременчужани. Лише у цьому дворі, крім непрацюючих деораторів, купа землі, яка не вивозилась вже три роки. Поряд з нею сміттєвий майданчик, до якого теж нікому немає діла.
Мусорка. Как дети могут, там рядом площадка, могут они играться, если рядом вот эта мусорка?
Поруч з майданчиком сміттєвим – дитячий. Судячи з того, як сумлінно тут вивозиться сміття, можемо собі уявити, чим дихають діти. Та й це ще не все. Зламані гойдалки, суцільні ями на внутрішньоквартальних дорогах.
На газонах, он, смотрите, власть ни- никак не может побороться. Везде, это вы сейчас пришли, тут уйма машин стоит. Раньше ж там же газоны были, все. Вот такие канавы, грязь, машины.
Кременчужани порадили нам пройтись, ну хоча б вулицею Тельмана, і пересвідчитись, у якому стані район Молодіжного. Купи невивезеного листя, землі, гілок, просто захаращені сміттєві майданчики. Ось що потрапило в об'єктив нашої відеокамери.
Я не знаю, зачем идти во власть? У нас уже был стоматолог, теперь гинеколог. Ну неужели стоматологу и гинекологу э, нельзя заниматься своим делом? Своим. А хозяйственник пусть занимается хозяйством, только грамотный, умный хозяйственник.